Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як знайти артефакт Інфузорія. Він шукається для Сича на затоні, це його квест. Але в мене в цей раз був артефакт Корона, але я покажу, як знайти інфузорію, якщо вам такий потрапився. Значить, нам треба прийти на локацію, яка знаходиться прямо біля Індічазу. От Індічаз. І нам треба прийти от сюди. Це кінець затона. Ось ця локація, лабораторія гідродинаміки. І нам треба добігти до ось цього місця. Далі, ось ми вже тут. І ось тут ми знаходимо от такий спуск. Все. Спускаємося донизу. І далі нам треба от сюди, да, в цю трубу. І тут ми виходимо біля сканера та мертвого Олега Антипіна. І з цього сканера ми забираємо артефакт Інфузорія. Ось він, наш красунчик. Симпатяшка, да? Так що все, дякую за перегляд. І стосовно далі йдете до Сича і продаєте йому його.